Сію цукрову кукурузу. Касети на розсаду, на першу кукурузу, на перший врожай, то самий оптимальний в наших умовах перевірений спосіб. Навіть накривання посіяного в, просто в ґрунт агроволокном не дасть такого раннього врожаю, як через розсаду. Касета ось така не зовсім стандартна, на п'ятдесят ячейок. Розкладаю по два зерна в ячейку. Спосіб перевірений, тому що по одному буває не все сходить, ячейка залишається порожня, невигідно. Сорт кукурузи Біколор. Назви він ще немає. Отакий цифровий код, сингентовська. Кукуруза хороша. Не рекель, звичайно. Ракель там на кілька днів раніше. Але ціна на неї зараз в цьому році і в прошлому вже була захмарна. Бренд, так сказати. А під той бренд можна посіяти і дешевшу, і якіснішу. Хоч розхвалена ракель. Ця і солодка, і качан добре прикривається листочками, вершочок ховається. Ну ось так розклав. А тепер просто пальцями вдавлюю в ячейку. Не треба маркером чи там другою касетою це робити, тому що так швидше, зручніше. Зверху прикриється торфом, субстратом. Субстрат Реківа, я ним користуюсь в цьому році вперше, але дуже сподобався, сподобався по ціні і по якості. Він не гірше від того, що користувався раніше завжди я Джіфі, Мікскар. Просто восени не було можливості закупити, а ціна на Класман висока, і воно того, як на мене, не оправдує. І на цій На цьому ґрунті росте теж все прекрасно.